Вітаю вас на уроці «Швейне матеріалознавство». Презентація створена для наших майбутніх майстрів сфери легкої промисловості, здобувачів профтехосвіти швейного напрямку. Розглянемо тему «Натуральні волокна тваринного походження. Шовк». Мета – ознайомитися з походженням, властивостями, структурою та дефектами натурального шовку. Натуральний шовк – це тонка нитка, яку виробляє гусінь тутового або дубового шовкопряда. Розводять шовкопряди в Україні, Китаї, Японії, Індії та в багатьох інших країнах. Шовкопряд проходить чотири стадії розвитку. Метелик відкладає яйця, з яких навесні з'являється гусінь. Гусеницю годують листям шовковиці або дуба. Через півтора місяця вона досягає повного розвитку до восьми сантиметрів довжиною і починає виділяти рідину, яка застигає у вигляді спареної ниточки, утворюючи кокон. Всередині кокона гусениця перетворюється на лялечку, потім на метелика, який виробляє лужну речовину, якою руйнує кокон, робить отвір і вилітає. Процес повторюється знову і знову. Кокони обробляють парою гарячої води, знаходять кінець коконової нитки і починають розмотувати. В результаті отримують шовк-сирець, який складається з кількох склеєних коконових ниток з фіброїну, серицину. Залишки, отримані при розмотуванні коконів, це верхні сплутані шари, кокони з отворами, які не підлягають розмотуванню, використовують для виготовлення шовкової пряжі. Коконова нитка складається з двох паралельно розташованих фіброїнових шовковинок, склеєних білком серицином. У поперечному розрізі елементарне волокно не має правильної циліндричної форми. Нитка містить сімдесят п'ять відсотків фіброїну і двадцять п'ять відсотків серицину, утворених білковою сполукою. Довжина коконової нитки сягає одну тисячу п'ятсот метрів. Для розмотування підлягає шістсот — дев'ятсот метрів. Товщина коконової нитки, лінійна густина, нерівномірна по всій довжині і змінюється від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих вісімнадцять десятих текс. Поперечний розріз однієї шовковинки в середньому становить шістнадцять мікрометрів, а коконової нитки тридцять два мікрометри.
Відносне розривне навантаження менше, ніж у бавовника, і становить двадцять сім — тридцять один і п'ять середнього навантаження ТЕКС. Подовження при розриві становить двадцять два — двадцять п'ять відсотків. Питома вага пружної деформації при повному подовженні шістдесят відсотків, тому тканини з натурального шовку менше зминаються. Гігроскопічність шовку висока – одинадцять відсотків. Колір відварених коконових ниток біло-кремовий. Нагрівання сухих волокон до температури, яка перевищує сто десять градусів по Цельсію, зумовлює втрату міцності волокон. Тому прасувати шовкові тканини потрібно праскою нагрітою до ста десяти градусів, не вище. Світлостійкість натурального шовку найменша. Інсоляція протягом двохсот годин зменшує міцність волокон на п'ятдесят відсотків. Горіння волокна відбувається подібно до горіння вовни. Натуральний шовк хімічно стійкіший, ніж вовна. Він розчиняється в концентрованих лугах під час кипіння. Розведені луги, кислоти, органічні розчинники не впливають. Внаслідок вологи та багаторазового прання на пофарбованих волокнах з'являється жовтоматове покриття плівка, яка погіршує зовнішній вигляд тканини. Щоб відновити блиск шовкової тканини, її потрібно занурити у розчин оцтової кислоти. Міцність натурального шовку в мокрому стані зменшується на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Для покращення драпірування тканини масу шовку збільшують до сорока відсотків, додаючи солі важких металів. Нитки тутового шовкопряду м'які, легко розмотуються, використовуються для тканин. Кокони дубового шовкопряда утворені з більш жорсткої, міцнішої нитки, вони важко розмотуються і тому їх здебільшого використовують для отримання пряжі. Дефекти волокон. Мохнатість. Утворюються внаслідок значних механічних впливів на шовкові волокна. Тертя, роздавлювання. Відбувається поздовжне розщеплення волокон на дрібніші волоконця, фібрили, які надають ворсистості ниткам і виготовленим з них тканинам, що негативно позначаються на їх зовнішньому вигляді та міцності. Гулі – шишки. Пухкі, округлої форми грудочки шовкових волокон, які збільшують у кілька разів поперечник волокон на коротких ділянках, і гулі значно погіршують зовнішній вигляд готових тканин.
Наліт. Грудочки подовженої форми, щільно примотані до шовкової нитки. Великий наліт більше ніж удвічі перевищує поперечний перетин нормальної нитки і має довжину понад один сантиметр. Наліт впливає на якість тканин так само, як і гулі. Шовк – це не лише вишуканий та ніжний матеріал, а й важливий компонент сучасної легкої промисловості. Завдяки своїм унікальним властивостям, міцності, легкості й блиску, його широко використовують для виготовлення красивих тканин, ниток і декоративних виробів. Знання про шовк допомагає краще розуміти світ моди, дизайну та традиційного текстильного мистецтва. Домашнє завдання – підготувати міні-презентацію «Цікаві факти про шовк», законспектувати матеріал та намалювати схему циклу розвитку шовкопряда. Дякую за увагу! Підпишись, став лайк, напиши у коментарі, що цікавого ти дізнався про шовк. З вами була Svitlana Daysun, викладач Кременчуцького професійного ліцею. Запрошуємо на навчання, місто Кременчук, Троїцька, сто три.